На минулих вихідних в Японії пройшов один з найбільших івентів AnimeJapan. На жаль, сценарій випуску було написано ще в суботу, тож усіх крутих анонсів ми вам ще не розповімо. На них чекайте наступного тижня. Але про деякі все ж розкажемо. І почнемо, звісно, з анонсу третього сезону Re:Zero. Майже через два роки після завершення другого сезону ми нарешті отримали анонс продовження. Мабуть, немає сенсу переповідати сюжет Re:Zero. Ви точно чули про нього або бачили. Лише скажемо, що на нашу думку це один з найкращих ісекаїв і в принципі дуже потужне аніме, яке однозначно вартує перегляду. Але окрім цікавого тизеру та нового постеру, деталей у нас нема. Чи повернеться до виробництва студія White Fox, та на коли варто очікувати прем'єру, нам наразі невідомо, тож будемо чекати на більше деталей. Але для наших геймерят маємо цікавий додатковий анонс. Світ побачить нова мобільна гра Re:Zero Witch's Resurrection. Наразі відомо тільки те, що робота над сюжетом здійснювалась під наглядом автора оригінального Re:Zero Тапея Нагацукі.
ほみょほみょみょほみょ。
Усім привіт, в етері пан Юра та сорок другий випуск новиняшок. Сьогодні розкажемо про свіжу мангу українською, нові анонси аніме та купу іншого. Тож хапайте ваш смаколик, ставте вподобайку і гайда до новин. Здається, наші випуски уже неможливі без новин про нову мангу українською. На минулому тижні видавництво мімір медіа анонсувало, на жаль, не у нас у випуску, але все ж анонсувало мангу «Щоденник тата дракона. Виховання наймогутнішої дівчинки». Однак ми не залишимо вас без ексклюзиву і покажемо декілька українізованих сторінок, якими з нами ласкаво поділилось видавництво. Щодо сюжету, то тайтл розповість милу історію про те, як маленька дівчинка та стародавній дракон стають сім'єю. Саме ж видання налічуватиме сто сімдесят шість сторінок та вийде у твердій обкладинці з вибірковим лакуванням. Також манга міститиме бонусну історію та додаткові матеріали у вигляді нарисів художника. Вартість на передзамовленні двісті дев'яносто гривень і триста сорок після виходу. Очікувати тайтл слід уже цього літа. Історія виглядає дуже мило, тож ми точно замовимо. Посилання в описі. Анонсували кіберпанковий неонуар Metallic Rouge. Прем'єра новинки відбудеться в січні двадцять четвертого року. Сюжет розповість про андроїда та приятеля людину, які переслідують дев'ятьох антиурядових андроїдів. Події розгортаються на Марсі. Малюнок і сеттинг виглядає дуже перспективно, сподіваємось на годноту. А в рекламному сегменті сьогодні наші друзі з видавництва Fireclaw та їх свіженький випуск пригод Дедпула. Обраний для участі у суперсекретній урядовій програмі, Вейд Вілсон отримав здатність лікувати будь-які рани на своєму тілі, став найманцем, потім якийсь час намагався бути героєм, але скінчилось це доволі паршиво. Настільки, що Вейд стер собі пам'ять, повернувшись до заводських налаштувань класичного посланця хаосу, язикатого найманця, регенеруючого дегенерата на ім'я Дедпул.
двадцять чотири сторінки, п'ятдесят гривень, класичний формат синглу. Це уже п'ятий випуск про пригоди Дедпула від неймовірного Скотті Янга. Посилання на випуски ви традиційно знайдете в описі під відео.
出番だぜ、ベイビー。
Показали трейлер аніме-адаптації ер пе ге гри Atelier Ryza. Аніме буде брати за основу першу гру франшизи Atelier Ryza Ever Darkness and the Secret Hideout та вийде вже цього літа. Оригінальна гра розповідала про молоду дівчину, яка відправилась на пригоди з друзями. Перші дві гри Atelier Ryza розійшлись тиражем одна ціла шість десятих мільйона копій, а третя частина вийшла двадцять четвертого березня, тож аніме має слугувати рекламою ігрової франшизи. Якщо якість аніме буде на рівні трейлера, нас чекає щось дійсно цікаве та захопливе. До речі, а ви грали в Atelier Ryza? Варто купувати? Минулого тижня ми нарешті викотили наш топ аніме за дві тисячі двадцять другий рік. Думаю, результати для тих, хто давно слідкує за каналом, не стали сюрпризом, але все ж ми коротко і без спойлерів розповіли про майже всі головні тайтли минулого року, які радимо вам глянути. Тому якщо ви пропустили це відео, то дуже радимо надолужити. Посилання у випливайці. Показали перший тизер аніме Undead Girl Murder Farce. Нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Судячи з опису, аніме буде розповідати про детектива, який розслідує вбивство дружини вампіра. За півхвилини промо-відео нам показали ріки крові, дивних монстрів, бойову покоївку та живу жіночу голову в клітці. Як мінімум, заінтригувати нас у авторів вдалося. Реліз заплановано на липень, а поки що чекаємо більше подробиць. Ціла префектура Японії стане раєм для фанатів Слоупока. Доволі часто регіони Японії проводять промокампанії сумісно з популярними франшизами для приваблення туристів. Але префектура Кагава все одно значно виділяється на загальному фоні. Місцева асоціація туризму проводить івент, присвячений Слоупоку, одному з улюбленців франшизи Покемон, і його можна побачити буквально всюди. З аеропорту туристи поїдуть на одному з трьох Слоупок автобусів, або можуть взяти таксі, теж з його зображенням. Далі вони зможуть скуштувати Слоупок лапшу, прогулятися по Слоупок парку та зупинитися в одному з чотирьох Слоупок готелів. Навіть каналізаційні люки скрізь прикрашені зображеннями слоупоків. Лишається сподіватися, що місцевий сервіс для туристів не буде наслідувати звички лінивого покемона. Також хочемо нагадати вам про наш збір на зе ес у під назвою «Мальований спротив». Станом на зараз, завдяки вам, ми вже зібрали понад сто дев'яносто шість тисяч гривень. До цілі в триста тисяч залишилось чуть більше третини. Коротко нагадаю умови. Донатьте від п'ятдесяти гривень, заповнюйте форму, щоб ми могли з вами сконтактувати, та беріть участь у розіграші понад трьохсот примірників манги, манхви, бандесіне, коміксів та мальописів. Люди, які задонатять найбільші суми, зможуть обрати собі гарантований приз у вигляді однієї з вісімнадцяти аніме-фігурок. Більше деталей та реквізити в описі під відео. Дякуємо за підтримку. Разом переможемо!
がんばって。
А тепер швидкі новини. Анонсовано другий сезон та повнометражне аніме Blue Lock. Повнометражну аніме-адаптацію отримає спін-офф манга Blue Lock епізод Нагі. Аніме Король Вогнеловець отримує другий сезон. Тизер, який сповіщає про початок роботи над продовженням, вийшов одразу після трансляції десятої серії аніме. Перший сезон виходив з чотирнадцятого січня. Аніме засновано на одноіменній серії книг Рейко Хінати. Показали трейлер екранізації манхви «Тільки я візьму новий рівень». Стало відомо, що прем'єра аніме відбудеться взимку дві тисячі двадцять четвертого, а не цього року, як повідомлялось раніше. Виробництвом займеться студія ей один Pictures. Нагадаю, що в Україні манхва виходить офіційно від видавництва мімір медіа. Манхва «Магія поверненого має бути особливою» отримає аніме-адаптацію. Нагадаю, що цю манхву у нас також видає мімір медіа. Вийшов трейлер спін-оффу аніме «Рейтинг короля. Скриня зі скарбами мужності». Прем'єра тайтлу запланована на тринадцяте квітня. Кількість серій ще не оголошувалась, але точно відомо, що їх буде декілька, оскільки телебачення Fuji ті ві оголосило, що трансляція буде щочетверга. Нагадаємо, що ми на MangUA визнали «Рейтинг короля» найкращим аніме дві тисячі двадцять першого року. Показали новий постер та перший повноцінний трейлер другого сезону «Магічної битви». Спочатку сезон занурить нас у шкільні роки Сатору Годжо, а потім перейде до екранізації арки інциденту в Шибуї. Продовження стартує шостого липня дві тисячі двадцять третього року. Вийшов новий трейлер аніме-адаптації манги A Galaxy Next Door. Прем'єра серіалу відбудеться восьмого квітня цього року. Другий сезон аніме Кенган Ашура вийде у вересні на Netflix. Другий сезон аніме «Нестерпні прибульці» запланований на дві тисячі двадцять четвертий рік. Хорімія отримає нове аніме у липні під назвою «Хорімія Піс». Це буде адаптація історій з манги, які не потрапили в попередній серіал. Анонсовано сьомий сезон аніме «Моя геройська академія». А на цьому все. Дякуємо, що додивились до кінця і, як завжди, ставте вподобайки, донатьте на зе ес у та бережіть себе. Цілую в носика, няу-няу. А на вулиці уже весна, тож пані Нікс вийшла погрітись на балкон.